Що ти, цьохлик? Цьохлик, іди, іди їж. Хорош, хорош. Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Рішив засняти коротесеньке відео. Наша кучеряшка, яку ми з вами відбирали на свиноматку, приймали опорос від її мамки. Ну, тобто ті люди, які дивляться, мене знають фактично всю історію, знають день народження. Ну, є й такі. Народилась вона двадцять третього грудня. От двадцять третього грудня буде в неї рік, як вона появилася на світ. Кажись так, ну це треба дивитися записники, але так. Так що, друзі, що маємо, то маємо, що Бог дав, то все в торбу. Який би не був результат, головне результат, але результат задовільний. Ну, так вийшло, що шестерко одненьке задавила, двоє ми підкинули дрищиків від, від її мамки. Тобто, виходить, вона годує ще своїх е, братів, мабуть. Ну, я не знаю, це дівчинки чи хлопчики. Можна подивитися. Оце у нас хто? Сестричка, тобто свою меншу сестру. І оце у нас хто? А це у нас хлопчик, тобто братика і сестричку. Ну, вони такі якісь трошки не дуже. Я вирішив їх підкинути сюди, трошки розподілити потужність і таким чином, ну, щоб було щось трохи. Е, по поводу, коли мало поросят, задавали запитання, і там деякі соски, е, вони потім молоко переграє і вони не працюють. І чи будуть вони працювати надалі на слідуючий порос? Так, будуть. Провірено і все нормально, немає проблем з цим взагалі ніяких. Було в мене двоє поросят, коли був колись там перший раз був парвовірус, потім другий раз вона привела чотирнадцять. І всі соски працювали, тобто молоко було. Це не є проблема. Тобто така відповідь на невеличке запитання. По яким параметрам я збираю свиноматок, не знаю. По-перше, щоб вона мені була до душі. По-друге, щоб було хоча б чотирнадцять сосків. Ну і по-третє, якщо є можливість, щоб була підтягнута. Ну, але якщо подивитися на нашу Глорію Мігеровну, вона зовсім не підтягнута, але вона мені сподобалася по е, параметрам, по красу. Ну, але я вирішив на цьому, ну, зробити такий експеримент. <clears throat> Так що, друзі, якось так. От така наша дівчинка. Да? Глашка, Глашка. О.
Вона не, не, неправильної статури, тому що низь, не, низький таз, широкий таз. Похожа на Петрена, хоч тут Петреном ніколи не пахло, взагалі ніколи в житті. Тут іде Гепшир, Йоркшир і Альба. Так само, як і в Мазухи, вони сестри і по батьку, і по матері, тільки через опорос. Тобто і отакі бувають е, випадки, отакі окраси, отакі свинки. О, ну, хто дивився, є вони в мене просто надалі. І від опоросу до опоросу, в принципі, поросятка набирають вагу. Ну, від, від Глорії Мігера вони не, не дуже такі вони там активні, здорові. А якщо взяти від Бімкиного виводка, то в принципі все нічого. Цим друзякам вже будемо завтра ми докупіруємо хвости. Ці в нас без хвостів, ми йому перший день покупірували, ті, що були біля нашої бімуськи. А завтра вже будемо цим позрізаємо хвости, покапаємо байкокс в ротову порожнину. Ну там ми не байкокс купили, аналог. От, і поколимо залізо, ну, подивимося по їхньому стану. Свинка наша помісна. Рід у неї пішов від ландрас Велика Біла. Колись-колись давно була в мене свинка, покрита вона Петрен Дюрком, то Володькиним, то в іншому місці брав. І получилися такі. Тут вже, виходить, <clears throat> наверно, лінії дві у нас іде Петрен Дюрків. Не кантерів, а Петрен Дюрків. Хтось говорить, це ж одне те саме. Ну, принцип, да, але є трошки різниця. Є і в Петренах. Німецький Петрен, він е, з шерстяним покровом, а французький Петрен, він лисий. Ну, от вони трошечки відрізняються. І от у них от такий покров, от вони типа Петрен, Дюрок. Ну, а тут уже у нас батько Дюрок. На даний момент у нашої первачки. Що буде в неї в сестри? Сестра в неї буде народжувати двадцять другого грудня. От. Так що якраз рівно буде, пройде рік після народження і свинка буде, <laughs> якщо все нормально, приводити поросят. Поросятка все нормально, бігають. Ну, якось так. Трошки, звісно, не так би, як би хотілося все, ну, але все нормально. Свинка з поросятами нормально. Хто дивиться мій канал, в принципі, всі свині біля мене, ну, тобто я біля них хожу, роблю всі процедури. От завтра будемо колоти залізо, капати байкокс. Кому не одрізали хвостики, одріжемо хвостики, то одріжемо хвостики. Ну, якось так. Зробимо профілактичні процедури на третій день від народження. Ну, можна було б вже сьогодні зробити профілактику бімкиним поросятам, ну, але так як ці народилися трошечки пізніше, то ми вирішили це все діло зробити вже в один день і зробимо це завтра. Сьогодні ще є трошки роботи, треба вивезти какашковоз, треба поїхати перебити гірчицю. Та, в принципі, в селі без роботи не буває. <clears throat> Так що, друзі, якось так.
Отакий коротесенький відосик. Ще ще піду вам покажу поросят, які у нас від Рімки. От. Тобто я вже казав, що від опороса до опороса можна свиней вирощувати. От у нас поросята, які від Рімки прошлий виводок. Хто пам'ятає, ми Сані стоматологу з цього виводка продавали свинку дев'яносто два кілограма. Це було давненько. З виду начебто невеликі. Оце сама менша. Вона була трошки збій в неї в програмі був. Ну, а ці такі вже непогані. Ну, звісно, не супер-пупер здоровецькі. Також будемо отсюди брати дівчинку, у мене є мічена. Оце, а, воно одна з бірочкою була. Ото вона, мабуть, є. У неї вісімнадцять сосків. Ну, якось так. Що ви, баби Машині, по дрищам. Хтось там мені такий з сарказмом задавав вопрос, що ти робиш з дрищами і куди ти їх діваєш. Ну, ось один дрищ. Це від Бімки їхня сестра, хто пам'ятає, ми її підкидали з вами до баби Маші. І чорний кабан, це, о, чорний кабан, це кабан е, Глорії Мігеровни. Теж був, одні кістки були. Ну, от тепер отакий у нас дрищ. Да, вони підкинуті до менших, да, вони відстають, але вони нормальні. Що таке? А і оце ми в Артема тоді взяли дві свині. Одна і друга. Ну, це дрищ. Ну, але росте. Росте, звісно, вона вже її ніколи в житті не дожене. Ну, але активна, росте, проглистована, все зроблено, все нормальок. Так що на цьому буду завершувати своє відео. Є, звісно, в господарстві і дрищі, але е, ти або порося пропадає, або ти його витягуєш, і потім вже ним треба буде займатися, тобто робити з нього порося. Ну, реально, оце і оце порося, це було два нежильця. Ну, а також у нас є Володька, який народився шістсот грам. І його, я думаю, будемо різати і зважимо. Йому буде дев'ятого числа дев'ять місяців. Так що, друзі, ну отак, я думаю, що поки тих поросят відлучать, то ці друзяки за місяць хтось набере вагу, і якщо б на чорний день, дав би Бог, щоб їх не було, і треба було б когось зарізати, то вже можна було б когось зарізати. Та зарізати можна і котеня. Ну, якось так. Так що все, всім пока, всім скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, такий все потужненький кабанчик.